Юридична клініка продовжує свою роботу. 26 березня президент Національного університету «Одеська юридична академія» особисто зустрівся з одеситами, аби допомогти їм вирішити юридичні питання. У день прийому в кабінеті президента Національного університету «Одеська юридична академія» Сергія Ківалова немає рясних черг. Аби не виникало незручностей, кожен одесит записаний на заздалегідь призначений час. Городян, що прийшли, зустрічають і запрошують до кабінету.
Здравствуйте.
В первую очередь хочу сказать вам спасибо за то, что нашли время принять.
То есть это реально прийти с проблемой и вам
Конечно, абсолютно реально, там бесплатно, реально, доброжелательные, грамотные ребята, которые всегда помогут всегда во всем.
Проблеми із житлом у родині Петрових тривають вже 13 років. Чоловік Людмили – учасник ліквідації аварії у Чорнобилі, інвалід першої групи. Родина, розповідає жінка, велика і держава вже багато років обіцяє вирішити квартирне питання. Проте, окрім канцелярських процедур, відписок та черг, нічого не відбувається. Людмила Петрова зверталася вже до усіх можливих інстанцій.
Мой муж чернобылец, инвалид первой группы. И мы уже 13 лет стоим на расширение, так как являемся многодетной семьей и в проблемах жилищных нуждаемся в расширении. И по сегодняшним законодательствам получается, что не каждый руководитель видит проблему каждого человека. На сегодняшний момент я нахожусь здесь, чтобы решить свою проблему.
Сергій Ківалов пообіцяв особисто розібратися у ситуації, дотримуючись букви закону. Діяльність юридичної клініки покликана допомогти простим громадянам, а також одеситам з малозабезпечених сімей, надаючи необхідну допомогу безкоштовно.